Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, хто це дивиться. В мене новини щодо контенту, який я завантажила, він був заблокований. Раша Параша дозволяє лише перегляд цього відео в цій клятій країні. Тобто нам або ставити тепер ВПН на Рашу Парашу, або воно заблоковано в усіх, взагалі усіх країнах, які тільки існують. Є великий список. Коротше, я тепер не знаю, що робити. Мене це засмутило, ми дуже старалися, його знімали, і монтажер старався, і ми старались. А воно тепер просто в повітрі. Я не знаю навіть, чи бачите ви його. Вагітна у 16 шоу. Тому ось така у нас ситуація неприємна, неприкольна, але що маємо, то маємо. Я вас люблю, я вас цілую, обіймаю, просто бажаю вам прекрасного дня і вибачте, що зараз така ситуація вийшла. Хоча перед тим, як завантажити якесь відео, ми перевіряємо його, ми завантажуємо на власні канали для перевірок, і взагалі-то там страйку не було. Як тільки побачили, що це реакція, то зразу, зразу. Ось така у нас ситуація. Цілую, люблю вас і обіймаю. Підписуйтесь.